Друзі, сьогодні гість нашого музею незвичайна людина, адже не дуже часто такі люди, як Микола Пихтін, потрапляють до музею. Знаєте чому? Тому що в них немає жодної вільної хвилини. Так, Миколаю Порфірійовичу? І ось ви завітали, завітали до нашого музею, і ви відвідали зал старовинного фарфору, де відкрита саме ця виставка. Ваші враження, будь ласка.
Добрий день, добрий день вашому музеї. Знаєте, приємно, що наш музей, музей Верещагіна, він славився завжди на Миколаївщині, не тільки на Миколаївщині, а й в нашій державі, в Україні. Да, сьогодні вибилась хвилина, я тут був по роботі в своєму закладі поліції і завітав на хвилинку подивитися. Говорили, після декількох обстрілів музей хоч і працює, але так він зменшений, тому що ну, вікна закриті, десь там щось не, не випадає, тому що також пострадав. Знаєте, враження, ну, по-перше, враження, що в музей, я от заходив, там люди виходили в музей, і під час такої війни люди йдуть, люди цікавляться, люди йдуть подивитися, тому що ну, це духовна наснага якась, да? Я от подивився, походив, от вибрав фарфор е, мисливський, тому що е, з друзями сам е, ну, мисливством займаюся, трохи, не трохи, а вже давно, і тут приємно даже подивитися, поспілкуватися. Приємно те, що працюють тут люди, люди приймають гостей. Знаєте, зараз тяжко, мабуть, тяжко всім, не тільки працівникам музею, а й тяжко солдатам нашим, які захищають, які боронять нашу державу, і тяжко простим, просто пересічним громадянам, тому що десь є праця, десь немає, багато виїхали, десь хтось сумує за домом, десь хтось за дітьми, які виїхали, за онуками. Але життя продовжується. Ми, знаєте, ми робимо все для того, щоб якнайшвидше настала перемога, щоб наша держава повернулася в те русло двадцять другого року до двадцять четвертого лютого, яке було, і щоб ми разом всі почали відбудову того, що заподіяли нам наші вороги. Так що я радий, що зустрів вас тут. По-перше, ми спілкувалися не один рік, коли ви працювали ще на телебаченні. От не один раз ви були в мене в гостях, коли я був начальником М В С, брали інтерв'ю, ну не тільки в мене, а й працівників наших. Тому е, я, знаєте, я задоволений, що побував в музеї, що отримав е, також духовну ту насолоду, яка може бути. І впевнений, що в подальшому я буду, і люди будуть заходити до вас, і Після перемоги ми зробимо все для того, щоб наш музей, музей Верещагіна, був на тому ж високому рівні, як він був до війни.
Микола Порфирійович, я вам дуже вдячна, і я хочу разом з нашими глядачами приєднатися до ваших слів і запевнитися в тому, що все буде добре. Адже так сказав Микола Порфирійович Пихтін. А він слів на вітер не кидає, повірте.
Дякую. Дякую вам.